Ветерани з Коломийщини здобули медалі на національних змаганнях «ГАРТ двадцять двадцять п'ять». Змагання у столиці об'єднали понад чотириста ветеранів та ветеранок, які виборювали можливість представити Україну на міжнародній арені. Зокрема, спортсмени з Коломийщини показали високі результати з плавання. Команду готувала тренерка Олена Федосюк.
Ветеран Ігор Карич з Марківки плаванням почав займатися в межах реабілітації, але й гадки не мав, що тренування заради оздоровлення та відновлення після поранення на фронті перетворяться на професійний спорт, ба більше, виступатиме на всеукраїнській арені, зокрема на національних мультиспортивних змаганнях «ГАРТ дві тисячі двадцять п'ять». Продовжує повірити в себе, допомогла тренерка Олена Федосюк.
Плавати вмів, але так, як то кажуть, по сільському. Пані Олена не тільки мені, а й багатьом хлопцям допомагає повернутися до віри в себе, до віри в майбутнє, загартовує цю волю взагалі до життя і допомагає хлопцям здобувати висоти на змаганнях.
Напориста, вона енерджайзер, такий рушій прогресу. Вона не дає ні засумувати, ні сумніватися в собі, підтримує і словом, і ділом.
Ветеран Володимир Яворський у минулому професійний веслувальник. Отримавши поранення на фронті, потрапив у Коломийський госпіталь ветеранів війни.
Запропонували як один з етапів реабілітації, в мене перебиті нерви в руці, відвідувати басейн. І тут вже я познайомився з Оленою Дмитрівною, і вона мене свою протекцію під крило взяла.
У випадку Володимира Яворського реабілітація теж закінчилася професійним спортом, адже ветеран показав неймовірні результати, хоча, зізнається, не зовсім задоволений собою.
нуль цілих десять секунди до третього не вистачило і півтори секунди до другого.
Спортсмен підсумовує, реабілітація, тренування, участь в змаганнях додають сили.
Не дає мені замкнутися в собі, бо дуже багато товаришів воюють, багато, на жаль, вже не з нами, вже там і деколи хочеться так замкнутися вдома, закрити двері, ні з ким не спілкуватися.
Плавання творить дива. Це не зі слів знає Олександр Ковтуник. Він отримав важке поранення на фронті, загальний стан суттєво погіршив інсульт, та це не завадило чоловіку вибороти золото національних мультиспортивних змагань «ГАРТ дві тисячі двадцять п'ять». Каже, це результат роботи з надзвичайною тренеркою.
Старається, з усіма працює, старається навіть з тими, які не вміють, не хочуть плавати. В неї пливуть усі.
Дуже гарна жінка, вона молодець. Вона така требовательна, це ж якось, так сказати, впливає на результати, допомагає адаптуватися з такими травмами, щоб ми вже були в суспільстві.
Національні мультиспортивні змагання «ГАРТ дві тисячі двадцять п'ять» у Києві для деяких ветеранів з Коломийщини були першим виходом на старт після тривалого відновлення. Для інших шанс вперше відчути атмосферу великого спортивного свята, сили й підтримки, каже тренерка ветеранів Олена Федосюк, підсумовує, пишається кожним.
Коломийщину представляло дев'ять осіб. Причому хочу сказати, що всі хлопці не спортсмени, Це всі ветерани з пораненнями, з різною групою інвалідності. На змаганнях була широка категоризація по пораненнях. Зокрема, Ковтуник Олександр з першої групи інвалідності, важка група, взяв золоту медаль, місце у плаванні п'ятдесят метрів на спині. Герман Руслан, також перша група інвалідності по зору, взяв золото на п'ятдесят метрів вільний стиль. Також Клим'юк Юрій взяв спочатку золото, але потім, згідно протоколів, срібло на дистанції п'ятдесят метрів брас. Хтось, можливо, не вірить у свої сили або боїться спробувати, що навіть з такою важкою інвалідністю можна плавати і можна досягати ще й спортивних результатів. І це дуже тішить мене як тренерку. Четверте місце взяв Яворський Володимир, буквально відставання від третього місця нуль нуль одна сота. Два п'ятих місця – це Захарчук Василь, п'яте місце на спині. І Ткачук Володимир, п'ятдесят метрів брас. Ткачук Володимир прийшов в басейн перший раз п'ятого вересня. Прийшов з паличкою, легеня пробита, лопатка прострелена. І він не міг зразу дихати в воді. І, власне, п'яте місце на Україні. Я теж вважаю, що це дуже гарний, хороший результат. Карач Ігор, третя група інвалідності, він восьмий на сто метрів плавання, де сімдесят учасників, і там були майстри спорту.
Організаторка команди ветеранів та й самі спортсмени кажуть, ці змагання залишили у пам'яті багато позитивних емоцій.
Хочу відзначити високий рівень організації даного заходу. Це було все масштабно, з концертами, антитіла, жадані собаки. Це було в Міжнародному виставковому центрі, все помпезно, світлом, звуком, дуже гарні умови для ветеранів, щоб відновлення були масажі, ну, гарно, потужно.
Організували все, ну, круто. Зранку до вечора було дуже цікаво. Завдяки цим змаганням, мабуть, якось і почуваєш себе якось живим. Чесно, це можливість поспілкуватись, позмагатись між собою.
Це було гарно організоване Міністерством ветеранів. Дуже сподобалось. Це один колектив, там не було як конкурентів, там були однодумці. О, медаль маю. Але то не основне. Основне, що я був серед побратимів всієї України, які захищали Україну.
Якщо подумати, що півтора року тому, коли я починала це плавання ветеранське у басейні, це починалося просто з відновлення. Так, в мене була мрія, щоб хлопці брали участь в змаганні, але я не думала, що ми дійдемо до такого рівня за такий короткий проміжок часу.
І тренерка Олена Федосюк, і власник басейну «Графіт» у Коломиї, та й самі ветерани звертаються до побратимів і запрошують у свою спільноту, бо кажуть, плавання повертає до активного життя. Регулярні заняття додають відчуття контролю над тілом, навіть невеликі успіхи у воді підвищують самооцінку. А ще тут ви знайдете підтримку.
Дає мотивацію рухатись і відновлюватись після поранення, тому що, на жаль, поранення тяжке і в мене були проблеми з ходьбою. Плавання відновило мені майже на сто
Ветеранське плавання, воно проходить на базі нашого комплексу абсолютно безкоштовно для військових двічі на тиждень. Це з нашим тренером Оленою Дмитрівною. На мою думку, плавання – це взагалі найефективніший спосіб реабілітації. Вода, вона зменшує біль, покращує рухливість, якраз саме те, що потрібно хлопцям.
Це перемоги над собою насамперед, бо багато покращив собі якість життя, і ходити почали краще, рухомість підвищили. Хлопців підтримую, мотивую, вони мені вірять, <laughs> це мене тішить. Запрошуємо доєднатися, зокрема, і до плавання, або ще які ініціативи спортивні будуть в Коломиї. Ветеранок, дівчат запрошуємо в командах, бо дівчат завжди всюди мало, так що це широкі можливості. Я думаю, що хтось знайде реалізацію собі в всьому або хобі, якесь заохочення і продовження життя.
Окрім плавання, на національних мультиспортивних змаганнях «ГАРТ дві тисячі двадцять п'ять» учасники випробовували себе також у баскетболі та регбі на кріслах колісних, волейболі сидячи, стрільбі з лука, веслуванні на тренажері, лазеррані, пауерліфтингу та велоспорті. Тепер з переможців змагань буде сформована збірна України, яка виступатиме на міжнародній арені.